І тут сорок п'ятий рік, а я в тюрмі сиджу. А в тюрмі, кажу, все додається і додається. І вже, і вже в таких велика, той, і вже починає тісно бути. А коли вже перемога, побіда, тоді як напхали, там, де було вже тісновато сто людей, це триста шістдесят чоловік.
Кого вони тоді заарештовували, що так багато пішло? Тоже, тоже наших чи кого?
А вони звідти вже той ешелон прийшов з Закарпаття. Там ті мадяри, от ті всі. От. І туди до нас. От. Тут так вальтом ми спали. Як спали так, ноги я клав на тому, на свого вальта, він мені. І буває таке, що вже дихати не маєш, нога ти береш ту ногу, відкидаєш, хлепнув повітря ти. А тоді було тепло якраз то погода. А ще стільки того сопуху, того диху. Так що ти в камері туман сивісенький, от, мрака така, сира. О. А кльозет був так збоку, вже окремо. То ще одна спасала, що той
Не в камері чи, чи в камері, але якось так збоку?
окремо так, ну, кабінка. От і туди. І там, і каже, не кожен може тримати, там старі були. І так ніс, ніс, та й не доніс, і по дорозі. Або, або те, де моя, те моє сидження було, бо в мене такий, ну, не дощовик, що таке, що не промокало. І на тому мужику, дощовику я то і сидів, і лежав, і спав. От. І там завжди не пропускала, калюжа поту було. Просто калюжа от з, з хлюпу. І всі.
І тільки де клозет був, де там був, був душ холодний. І я такий спотілий, а то вже кілька тижнів в такій, в такій тісноті. Пішов і таки під той душ. То мені так приємно, добре було. А потім прийшов на своє місце сів, чую, що з мене лється. А то смалець, та й підтося. Мене заливає. І мою шкіру сковує так, починає застивати. Через день, через два. В мене тільки в очі світиться. А то все маска, струп. І вже там ті. Кажуть, робіть що-небудь з тим, пацан пропадає. А мене пацаном що звали. І вже в мене горячка, і я вже той, ну, нормально не можу думати. Мене забирають. Каже, то така, а кажуть, не каже, больниця. Та вода. А там було два німця. Також
Німці серед ув'язнених були?
не ув'язнено, так, ну, ти, от, послідством було.
Чи як лікар?
І там я вже починаю відходити, та змазали мене тим, не знаю, йодом чи чим. І там починає те.
Отут з лиця так, то все зійшло, а голова один, один таке то було.
І скільки ви дев'ятнадцять місяців просиділи в тому Замарстинові, і з Замарстинова вас куди забрали далі?
Як як?
Після Замарстинова вас куди з тої тюрми забрали?
На пересилку. Була пересилка тут на тому. Ну, Полтевна, де тепер є той Чорновола.
Угу. Там, де Гната Хоткевича той палац.
Хоткевич, ото.
Та-та.
Ой. І там ще на пересилці був, чекав аж до того, до місяця травня.
Травня то вже сорок шостого, та?
А тоді на той, на етап.
В травні сорок шостого.
Так, так. Етап у нас десь так півтора, етап півтора тисячі з тої пересилки. Пішки ми через Львів нас загнали по Городецьки, туди на той, на залізницю до вагона. То вже не на головний, а там збоку, там, де тепер є вагони там стоять, де тепер є той пригороди.
Угу.
От йшли ті і плювали, були ті патріоти, комсомольці. Дехто грудку кинув, а ми все йдемо з тими в лахміттях. А одежа у нас була така ж напівроздіта, бо то, щоб вошей не було, то нас в той в прожарку. А там хто, хто мав шерстяне, то все воно погоріло. От. А я, я також так наполовину був. Правда, мені ще рятувало, що той, що з дому маю, полотна не мав. Таке. От. Ще трошки одягнутий був.